Дуже крутий автомобіль, але, на жаль, тому починаємо спускатися на ньому. Це в нас повнопривідний позашляховик, якого, я думаю, є багато шансів вижити. Далі в нас Fiat п'ятсот, малесенький такий юркий автомобіль, який нікуди не їде, бо це в нас літровий. Хоча електрична Camaro, я, якщо чесно, не знаю, чи є такі в реальному житті. І тим не менш, вона спусти-, спустилася нижче, аніж Porsche Cayenne. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по курсі BeamNG.drive, і давненько в нас не було в даній грі спусків. І сьогодні я вирішив це виправити, тому у нас сьогодні буде спуск у BeamNG.drive по драбині, яка була створена з контейнерів. Тому, пані та панове, сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, ну і перед початком даного ролика я б хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду вас більше затримувати, погнали спускатися по даним контейнерам на різних автомобілях. Ну що ж, пані та панове, перша партія в нас буде складатися з п'яти автомобілів. Це B M W сім, Ford C-Max, Range Rover, е, потім у нас Renault Logan і Fiat п'ятсот. Освітленість на даній карті не дуже, тому я, в принципі, максимально намагався викрутити гамму, щоб все було чотенько, але, ну, типу, вона більш-менш, коротше. Не сказав би, що тут прям супер гамма на цій карті, але піде. Тому погнали на нашому першому автомобілі, це у нас B M W сімсот п'ятдесят, дуже крутий автомобіль, але, на жаль, це всього-навсього. В нас скільки контейнерів? Другий, третій, четвертий. Четвертий контейнер всього-навсього. Я балдію. Добре, давайте погнали на C-Max, можливо, у нас C-Max пройде далі, хоча з такою швидкістю я дуже сумніваюся. Можливо, я невдало на сімсот п'ятдесятій стартанув, але C-Max нас непогано поки справляється, і він поки що, поки що у нас спускається вниз. Був, е, чудовий сімейний мінівенчик, а став просто шмат якогось незрозумілого металобрухту. Добре, беремо наш наступний автомобіль, це у нас буде Range Rover. Дуже крутий автомобіль, який мені капець як подобається, якщо чесно, в реальному житті я все ж таки його колись десь собі куплю. Тому починаємо спускатися на ньому. Це в нас повнопривідний позашляховик, якого, я думаю, є багато шансів вижити. Хоча після цього удару я сумніваюся. Ну, як би це дивно не звучало, але в нього досі живий двигун, але, на жаль, він не може продовжити рух, тому що у нього вирвало кардан. Далі в нас Fiat п'ятсот, малесенький такий юркий автомобіль, який нікуди не їде, бо це в нас літровий. Не знаю, на куди <laughs> можна їхати з такою швидкістю, тому що немає ні розгіну, нічого немає.
Але, тим не менш, він спускається, можливо, за рахунок того, що він малесенький і легесенький, в нього є невеличка перевага, а можливо і ні. І зараз ми це подивимося. Ні, на жаль, в нього переваги ніякої немає. Тут і так, в принципі, ну, розмірів у даного автомобіля майже не було, а тепер, ну, це взагалі, що це таке, ну, come on. Але, тим не менш, двигун в нього досі живий, і він навіть загорівся трішки добре. Останній у нас персонаж на, ем, на дану першу партію, це у нас Renault Logan. Погнали, спробуємо на ньому спуститися. Друга передача, сорок кілометрів на годину. У нас дуже такий спортивний обвіз. Та, ну, Renault Logan відразу видно, що це спортивний автомобіль, і в нього, знову ж таки, також досі живий двигун. І невже це буде наш переможець в першій партії? Нічого собі, ти диви, він спускається і спускається. Він дуже гарну тактику вибрав, це спускатися боком, тому що боком у нього є невеликі переваги, і щось мені здається, що він зараз вилетить за трасу. Чи ні? Ні, він не вилетів за трасу, і скільки ж це контейнерів він спустився? Йолки-палки, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять контейнерів він аж спустився. Дуже непоганий результат, тому, пані та панове, я спавню наступну партію. І давайте подивимося, чи зможе хтось е- перестрибнути Renault Logan. Ну що ж, пані та панове, вже заспавнив нашу завершаючу партію, які закриють наше сьогоднішнє змагання. Це у нас Chevrolet Camaro, Tesla Model S, Porsche Cayenne Coupe, Audi T T і е, Chevrolet Corvette. Ці автомобілі в нас завершать сьогоднішнє змагання, і подивимося, чи зможе хтось з них перемогти Renault Logan, який спустився аж на тринадцять контейнерів вниз. Тому починає наше змагання, це у нас, цей раунд, точніше, починає у нас Chevrolet Camaro, і давайте ми спробуємо на ньому спуститися. І він, <laughs> до речі, у нас чогось без звука взагалі, це начебто електричка якась. Хоча електричка Camaro, я, якщо чесно, не знаю, чи є такі в реальному житті, але, пані та панове, якщо є такі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже і дуже цікаво дізнатися, чи є електричний Chevrolet Camaro. І, на жаль, на жаль, він досить таки недалеко спустився, і це вже, ну, можна сказати, якийсь типу банан, я не знаю навіть, як його обізвати. Так, наступний наш автомобіль — це Tesla Model S. Tesla Model S має прям гіперпотужну потужність, гіперпотужну потужність, да, і вона перестрибнула перші п'ять контейнерів і взагалі їх не відчула, тому що все ж таки електрична е, потужність, вона прям, е, ну, потужна, логічно, логічно. Е, і вона приземлилася туди ж, куди і Chevrolet Camaro. Come on. Добре, Porsche Cayenne Coupe. Давайте подивимося, чи зможе він подолати наших опонентів, чи зможе він спуститися нижче нашого Chevrolet Camaro або Tesla Model S. І щось мені здається, що в нього все вийде. Хоча, да, в нього все вийде. Це наш поки що невеличкий такий переможець в даному раунді. Так, Chevrolet Camaro, задній привідний, дуже потужний, е, з дуже великим об'ємом двигуна Muscle Car, який у нас є задній привідний, як тільки ти нажимаєш газ в підлогу, то він зовсім не контролюється, тому що все ж таки задній привід і багато потужності. Якщо неправильно почати керувати даним автомобілем, то він може все ж таки перетворитися не просто в автівку, а в автівку, яка тебе вб'є. І тим не менш, вона спусти-, спустилася нижче, аніж Porsche Cayenne, і вона досі продовжує падати вниз. Невже вона перемогла Renault Logan? Поки що не знаю, але будемо дивитися. Але щось в мене є таке невеличка здогадка, що вона перемогла вже Renault Logan майже. І Audi T T, яка у нас підготовлена під оффроуд, можливо, можливо, їй це зараз допоможе. Чекай. А мені оце цікаво. Ось тут в мене вилізла контр, контр один, контр два. Нічого не відбувається, да? Понял. Коротше, можливо, я неправильно це все роблю, але окей, нічого страшного. Друга передача, п'ятдесят кілометрів на годину. У нас під, підвіска підготовлена під оффроуд, і, можливо, реально це йому допомість, хоча ні. Він приземлився прямо на двигун. Можливо, якби двигун був би цілий, ми далі поїхали, але це зараз взагалі схоже на якусь лягушку. Добре. Давайте подивимося, наскільки низько наш, о, наш корвет спустився. Ой, корвет. А, що це у нас взагалі було? Да, корвет спустився вниз, і щось мені здається, що він виграв Renault Logan. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять сходинок. Він пролетів аж шістнадцять сходинок, тому Chevrolet Corvette можна вважати переможцем в даному відео. Тому, пані та панове, якщо вам даний відео сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Е, я сподіваюся, що <laughs> наступний спуск вже буде скоро. Треба тільки придумати якийсь цікавий або знайти. Тому, все ж таки, дякую всім за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.